Повертати активи українських можновладців за кордону тепер буде новостворене управління М В С. У планах налагодити співпрацю з іноземними правоохоронними органами і використовувати досвід іноземних партнерів. Більше того, управління начебто матиме доступ до інформаційних баз Ф Б Р. Керівництво нової структури сьогодні повідомило, що перш за все шукатиме докази відмивання грошей структурами бізнесменів Сергія Курченка і Дмитра Фірташа. Керівником нового управління призначено Олену Тищенко. Ще у дві тисячі тринадцятому її затримали в Москві за підозрою у відмиванні грошей на користь одного з опальних в Кремлі банкірів. Згодом Тищенко амністували. В українській пресі після її призначення виник інший скандал. А саме її колишнього чоловіка підозрювали в участі у схемах навколо реалізації майна наближених до Януковича бізнесменів. Сама Тищенко називає це інформаційними атаками, які вигідні можновладцям, проти яких буде працювати управління.
Мені дуже неприємна була оця інформаційна якась ситуація по мені персонально, бо це, як, це, це якось може зашкодити тій роботі, яку ми е, здійснюємо. Ми дійсно хочемо повернути кошти в країну. Ми дійсно хочемо принаймні їх десь заморозити, щоб на сьогодні от ті, хто втік з країни, їх не могли використовувати проти нас самих.